Слава Україні! Це канал Baroudeur. Сьогодні ми поговоримо про своєрідне національне свято для іншої країни. Вся Бельгія завмирає в першу неділю квітня. Половина країни дивиться перегони по телевізору, інша стягується на всю довжину траси від Брюге до Ауденарде. Тур Фландрії зазвичай це собачий холод, виснажлива довга дорога та пагорби з градієнтом понад 15-20% вкриті важким камінням. Все це серед безкраїх бельгійських полів. Отже, як пройшов дощик, каміння буде мокрим, слизьким та вкритим багнюкою. Виграти Тур Фландрії, отримати знак якості та визнання в найбільш велосипедній країні світу. А гонщик, який виграє за кар'єру Тур де Франс та Тур Фландрії, взагалі трапляється раз на півстоліття. Тадей Погачар таким чином вже дописав ще один розділ історії. Сподіваюся, всі, хто зараз дивляться, знають про переможця і ні для кого спойлерів не буде. Що ж було по трасі? Цьогорічна ronde в першу чергу відзначилася найвищою середньою швидкістю в історії. Дуже довго не міг сформуватися відрив. Щойно атакували кілька, завжди знаходилися люди з криками «Почекайте мене!». Темп тримався височений, ніхто нікуди відірватися не міг. Брейк утворився після першої сотні кілометрів та вже після кількох падінь та сходів. Ще перші 100 кілометрів – провал Альпецину. Матьє Ван дер Пул вирішив трохи покататися хвостами. Пелотон на відкритій ділянці, розбився на ешелони і маємо. Топ-фаворит опинився у відвалах. Команда працювала над його поверненням майже 30 кілометрів. Спалили кількох доместиків, найболючіша втрата пізніше – Серен Крах Андерсен. Та й сам МВДП покатався трохи під вітром. Спалити всю команду на початок монументу – не дуже розумне рішення. Про падіння ніяк не можна оминути великий завал, що створив Філіп Мацеюк. Гонщик Бахрейну вирішив підтягнутися вперед пелотону через узбіччя. Влетів у траву, знайшов на тій городині яму з водою, після чого його жбурнуло просто в пелотон. Допоки, мабуть, претендент на найбільший завал року. Не хочеться багато зупинятися. Ряд гонщиків зійшли, як Петер Саган, Тім Веленс, багато просто побилися та обдерлися, отримали проблеми з велосипедами. В завал також потрапив і Ван Арт. У Ваута пізніше ще раз була проблема з велосипедом. Енергії наприкінці від цього не додавалося. Мацеюка дискваліфікували. Що слід зауважити, звісно, він не хотів такого, звісно, його понесло від ями і він нічого вже не контролював. Але лізти в траву заради позиції – така собі ідея, і гонщик завжди повинен зважувати ризики для всіх в пелотоні, коли збирається щось робити. Відрив собі їхав, допоки з пелотону не утворилася друга група. Її ініціатором став Мац Педерсен, а компанія з ним підібралася дуже якісна – Трентін, Ван Гойдон, Кюнг, Павлес, Джоргенсон, Коснефро та інші. Три важливі речі потрібно знати про цю групу. Це гонщики, яких потрібно боятися і брати до уваги. Друге – це нарешті доместики-сателіти Матео та Натан, які мають допомагати своїм лідерам у вирішальній фазі. Третє – це Мац Педерсен, і він в той день був готовий на все. Наступна фаза перегонів запам'яталася черговими падіннями, а також перформансом ДСМ.
Їх гонщики блокували рух пелотону спочатку на першому Ауде Кваремонт, а потім на Кортекері. Швидкість 4 км на годину – той випадок, коли я міг би підтримувати темп пелотону в цю гору. Пішки. Це буквально порушення правил перегонів, навмисне блокування, зрежисоване просто за підручником та збірником правил, чого робити категорично заборонено. Це створення аварійної ситуації в глибині групи на небезпечній тісній ділянці. Те, що ніхто на слизькому камінні не впав, просто диво. Різниця з маневром Мацеюка в двох моментах. Поляк зробив все ненавмисно, а тут цілеспрямована та двічі проведена акція. Друге, трапився такий випадок і Мацеюк завалив пелотон, а тут обійшлося. Отже, ніяких штрафів від організаторів, а вони мали би дискваліфікувати кількох гонщиків ДСМ за це. Директори сказали, що це був план триматися в голові групи та не дозволити рано втекти фаворитам. Повна маячня. Це було навмисне створення затору, щоб відрізати фаворитів, а потім втекти. Це ДСМ і зробили, різко прискорилися по команді та розірвали пелотон на групи. Жодної іншої причини для такого не видно. Щоб поставити крапку в епізоді, скажу, що впродовж перегонів ДСМ більше ніде не було видно і чутно, а їх найкращий результат – 19 місце Джона Дегенкольба. Ось цей перформанс – буквально все, заради чого вони приїхали. Ну, таке ото. Відрізаним знов опинився Вандерпул, і це був фініш для СКА. Далі до справи взялися фаворити. Емірати розігнали Погачара, Тадей вилетів уперед на другому Кваремонті, проїхав певний час, допоки його не наздогнав Крістоф Ляпорт. Атака невдала, сили витрачені, але суперники також ізольовані. Було би, звісно, цікаво подивитися, як би йшла гонитва, якби Ляпорт залишив Тадея на самоті. Але Юмбо вирішили не відпускати словенця соло. Тадей робить ще одну спробу на Копенбергу, а вже на Крейсбергу атакує Матьє Вандерпул, і це фінал для Ваута Ван Арта. З Матьє залишається Погачар, вдвох вони їдуть до останнього Кваремонту, де словенець робить переможну атаку. Що в нас по командах? Інеос чи не найбільші невдахи за співвідношенням мета-результат. Так вплинули на це падіння Бена Тернера та Магнуса Шеффілда. Крім того, що Імперія стала співучасником стендапу на Кортекері, альо, ДСМ, в Інеос хоча б гонщик попереду був. Вони відрядили у відрив Джонатана Нарваеса. Команда добре читала ситуацію в гонці, але просто фізично не потягнули темп Погачара на Кваремонті 2. Підкок згодом випав з групи фаворитів, вмовив працювати з собою Ляпорта, далі отримав допомогу від Нарваеса, але марно. Том наробив дурниці з харчуванням, зголоднів і ноги вимкнулися. Наслідок, Нарваес став кращим із команди, зайнявши 25 місце. Не те, чим можна перед дітьми пишатися. Нарешті ожили Квікстеп. Постраждав Алафіліп, тому команда перемкнулася на колишнього переможця. У перший відрив пішов Мерлір, Асгрен атакував у другій групі. Данець диктував темп на більшості пагорбів та взагалі діяв так, як було 2 роки тому.
Різниця в тому, що він не на тому рівні, як 2 роки тому. Чи це системна криза в команді? Хто зна. Крило, що готується до багатоденок, показує відмінні результати, а класична частина зараз помітно слабша за конкурентів. Щось треба змінювати. Мадс Педерсен заслуговує на повагу своїми атаками. Трек вирішив не чекати, доки робитимуть свої ходи топ-фаворити, і почав діяти самостійно. Проблема сталася тоді, коли у відриві впав Дан Голе. Дан мав довше працювати на Мадса та зекономити йому енергію, але все скінчилося на півдорозі. Наступна атака данця за 30 км до кінця – рішення, щоб бути якомога довше попереду, коли доберуть фаворити. На Кваремонті Педерсена з'їв Погачар, і Мадс навіть не збирався чіплятися. Пізніше сказав, що знав свої межі і не хотів виходити туди, де точно згорів би. Педерсена дістала група переслідувачів, але він знайшов сили на спринт та на третє місце в боротьбі з Ван Артом. Ну так, два гонщика були сильнішими за нього. Мовістар в завалах втратив Ласкано, інтрига дня зірвалася, але Матео Джоргенсон не підвів. Також заслуговує на відзнаку Нейлсон Павлес. Вдвічі падав, міняв велосипед, але фінішував у топ-10. Саме як команда найсильнішими перед Фландрією вважалися Юмбо. Але їм добряче не щастило дві третини гонки. Кілька разів потрапляв у завал Ван Арт, Бенот, вибули Афіні, Вандерсанде. А в момент, коли вони вишикували поїзд, готуючи атаку, стався черговий завал і довелося скидати темп. Але загалом ситуація залишалася робочою. Ван Гойдонк попереду, Ляпорт з Ван Артом. Перша атака Погачара, ВВА в глибині, йому доводиться закривати зайві метри, щоб наздогнати групу МВДП. Мінус енергія. Наступний хід – Ляпорт, звісно, за розпорядженням команди, повертає Погачара в групу. Ситуація цікава тим, що можна було би залишити Тадея варитися наодинці і тримати на повідку, хоча б до моменту, коли б він не наздогнав групу Трентіна. Як би там не було, енергії словенець витратив би більше, ніж переслідувачі, але не давати втекти топ-фавориту – таке рішення також мало місце. Після чергового пагорбу Ляпорт трохи відстає, ВВА залишається з Матьє і Тадеєм. Нормальна ситуація, Ван Гойдонк все ще попереду, якщо ноги є. Як виявилося, їх у ВВА лишилося ненадовго. На Крейсбергу Вандерпул тікає, скориставшись тим, що Ваут довго проводив зміну і не зміг відповісти. Тадей встигає, Ваут вибув. Можна було чекати Ляпорта, можна було просити Ван Гойдонка. Але 8 кілометрів проїхав Ваут самотужки, поки Натан отримав команду повернутися за ним. 8 кілометрів марного борсання проти вітру. Ваута привезли тільки до групи переслідувачів, де у фініші він програв спринт Педерсену за третє місце. Повертаючись трохи назад у часі, на Е3 Ваут мав такі ж проблеми і відставав, але встигав повернутися. Ван Арт виграв ті перегони, але це не повинно було вводити в оману. Він був у кризі, і ця криза повторилася тільки на довшій та більш виснажливій трасі.
Можна було залишатися з Ляпортом, можна було одразу гукати Ван Гойдонка. Але максимум Ваут міг претендувати тільки на третє місце, він просто не тягнув рівень Тадея і Матьє. Матьє Ван дер Пул наламав дров з самого початку, просто порівняйте його дії з Мілан Сан-Ремо, де він був максимально уважним. Необачно лишившись у хвості, він знищив половину своїх доместиків. Не мав ні сателітів, ні будь-кого, хто міг би допомогти. Після того, як фаворити лишилися самі, важко особливо щось йому дорікнути. Пильнував суперників, висадив Ван Арта, але просто фізично не потягнув за Погачаром. Матьє сказав, що на Патербергу його потужність не падала нижче 400 Вт, але наздогнати Тадея він вже не міг. І до переможця. Емірати отримали тяжкий удар, коли вибув Тім Веленс, але впоралися без нього. Сам же Тадей був щільно прикритим до вирішальних моментів, коли його розігнала команда. Трентін поїхав у другий відрив, це чудова ситуація для Тадея. Найнебезпечніший момент міг виникнути, якби словенець занадто довго залишався соло між двома групами суперників. Але й там був вихід, якби Ляпорт швидко не повернув словенця в групу фаворитів, Трентін би підібрав його і гонка продовжилася. А як вигравати, Погачар показав на Е3. Завжди був в голові групи перед ключовими пагорбами, диктував власний темп, а не відповідав, ну майже не відповідав, на атаки суперників. Встигав відновитися на рівнині і розтягував знову. На Патербергу словенець майже спустошився, і це видно, але витримав і не дав себе наздогнати Матьє. Справді найсильніший гонщик цього дня. Дякую за перегляд, прокоментуйте та поділіться цим відео, щоб більше людей знали про канал. Допомагайте Збройним силам України, адже зараз хлопці та дівчата готуються до чергового важливого етапу визвольної війни. Якщо є змога, підтримайте канал. Внизу посилання на телеграм з новинами зі світу велоспорту, а також сторінка у Фейсбуці з оглядами топ-перегонів. З вами був Baroudeur. Слава Україні!